Розділ шостий. Зараз ти бачиш це, а тепер вже ні. Shadowspawn. Ти точно впевнена, що на дверях не було замка? Втретє за останні п'ять хвилин перепитав я.
Тихіше.
Зашипіла Танда, прикладаючи руку мені до вуст. Не надто лагідно, до речі.
Хочеш розбудити півміста?
Вона мала рацію. Ми сиділи навпроти сховища призу у темному провулку, і вся суть очікування була в тому, щоб усі поснули. А я галасував так, що, здавалось, і камінь розбуджу. Та запитання не давало мені спокою. Але ти впевнена? Прошепотів я знову.
Так.
Зітхнула Танда.
Сам міг би переконатися, якби дивився уважніше.
Я був зайнятий тим, що вивчав статую, буркнув я.
Отож бо й воно.
Пирхнула вона.
Я ж попереджала, перестань закохуватися в ціль. Ти мав перевіряти охорону, а не грати в знавця мистецтва.
А мені все це підозріло, знизав я плечима, аби відвести розмову від моїх промахів. Ну надто вже просто. Хіба можуть вони залишити такий дорогий приз у будівлі без замка й охорони?
Є дві речі, яких ти не врахував.
Пояснила Танда.
По-перше, статуя одна єдина. Якщо хтось і вкраде її, продати буде практично неможливо. Покажи її будь-кому в Таго, і тобі руки відірвуть.
Її можна тримати за викуп, заперечив я.
О, непогано.
Всміхнулась вона, штовхнувши мене ліктем у бік.
З тебе таки вийде злодій, але це підводить нас до другого.
До чого?
Вона не без охорони.
Лукаво всміхнулась Танда. Але ж ти сказала...
Тс.
Перебила вона.
Я сказала, що в самій будівлі з призом немає вартових.
Я зціпив зуби, приборкуючи паніку. Тандо, здавлено промовив я. Може, вже час розповісти мені свій геніальний план?
Без проблем, красунчику.
Вона обійняла мене за талію.
Я думала, тобі не цікаво.
Я ледь стримався, аби не придушити її прямо там. Кажи, стиснув я кулаки. Яка ж охорона у призу?
Як я й казала, в будівлі немає вартових, але є безшумна сигналізація, солов'їна підлога.
Що ще за підлога?
Така штука, дошки навмисне послаблені і скриплять, коли на них ступаєш. А тут вони не просто скриплять, вони запускають тривогу.
Прекрасно, скривився я. Тобто ми навіть вступити в зал не можемо? Ще щось?
Лише магічний бар'єр навколо самої статуї.
Знизала вона плечима. Бар'єр? Я аж задихнувся. Виходить, у цьому вимірі є магія?
А вже ж?
Всміхнулась Танда.
Ти ж тут?
Я гарячково закліпав. Але я ж нічого такого не ставив.
І не треба.
Вона скривилася.
Ти ж користувався тутешніми магічними лініями, щоб нас замаскувати. Це означає, що магія доступна будь-кому, хто вміє її використовувати.
Гаразд, зітхнув я. І як ми, по-твоєму, подолаємо і підлогу, і цей бар'єр?
Хм, легко.
Хмикнула Танда.
Бар'єр простий. Замість купола зробили паркан. Тож варто лише підняти приз в повітря і переправити його через охоронне коло, і він наш. І навіть ступати по підлозі не доведеться.
Стоп! Я підняв руку. Є проблема. Я не потягну.
Ти не вмієш левітувати?
Здивувалась вона.
Це ж твій найсильніший прийом.
Так, але ця штука важка, і я зможу підняти її лише зблизька, майже впритул.
Добре, тоді вмикаємо план Б.
У тебе є план Б? Я вражено підняв брови.
Звісно.
Усміхнулась вона.
Я щойно його вигадала. Ти перенесеш нас через підлогу та бар'єр, хапаємо приз і назад до кладу.
Не певен, почухав я потилицю.
Що ще не так?
Політ – це теж левітація. Я ще ніколи не пробував переносити когось разом із собою, а відштовхнутися від підлоги все одно доведеться, і тоді сигналізація може спрацювати.
Можливо.
Задумалась вона.
Але краще не ризикувати.
І тут її очі загорілися.
О, зробімо так. Ти перелетиш один, а вже там натиснеш пострибун і разом із призом одразу опинишся в кладі, а я тим часом повернусь магічним стрибком.
Не знаю чому, але сама думка розділитися посеред крадіжки змусила мене збліднути. Скажи, е, Тандо, озвався я. Виходить, навіть якщо ми й увімкнемо сигналізацію, ми ж у будь-якому разі встигнемо зникнути до того, як прибіжать вартові. Ну, якщо у них не було війни понад п'ятсот років, вони ж мали розучитися швидко реагувати.
Ні.
Твердо заперечила Танда.
Якщо є спосіб уникнути тривоги, ми скористаємося ним. Я пообіцяла Азу тримати тебе подалі від неприємностей, а це означає...
Вона раптом замовкла на півслові і застигла, втупившись через вулицю. Що там? Прошепотів я, витягуючи шию, аби краще побачити. У відповідь вона без слова вказала пальцем на темну будівлю сховища призу. З тіні біля стіни виринуло з десяток закутаних у плащі постатей. Вони швидко оглянули вулицю, а тоді зникли всередині.
Ти ж казала, там немає охорони, прошипів я у паніці.
Я й сама нічого не розумію. Це місце взагалі не пристосоване для гарнізону.
Та група невдовзі знов вийшла. Тепер вони рухалися повільніше, обережно відійшли в темряву і зникли.
Фух, яке полегшення.
Видихнула Танда.
То були просто гуляки, що вирішили нишком подивитися на приз.
Вони зовсім не походили на п'яних, пробурмотів я недовірливо.
Ходімо, красунчику.
Різко сказала Танда, ляснувши мене по плечу.
Час братися до діла.
Звісно, мені страшенно не хотілося йти, але ще менше я хотів залишитися сам. Вибору не лишалося. Я рушив за нею через вулицю, на ходу дістав пострибун. Усе це мені не подобалося, і я хотів мати під рукою запасний вихід на випадок халепи.
Давай, заходь.
Наказала Танда, тримаючи двері відчиненими.
І не забудь гукнути, коли будеш на місці. Я хочу побачити обличчя Ааза, коли ти вручиш йому приз.
Я нічого не бачу, заперечив я, вдивляючись у темряву.
А вже ж? Темно ж. Але ж ти знаєш, де стоїть приз, тож рухайся.
Під її тиском я зосередився і м'яко відштовхнувся від підлоги силою думки. Як і під час сотні тренувань, тіло піднялося і попливло вперед у бік п'єдесталу. Тут мене раптово осяяло, я ж не дізнався, на яку висоту здіймається бар'єр. Хотів було повернутися чи покликати Танду, та передумав. Галасувати небезпечно, а час грає проти нас. Краще закінчити швидше. Я звільнив частину уваги від польоту і почав шукати бар'єр. Але його не було. «Тандо!» – прошипів я, не подумавши. «Бар'єру нема!»
Неможливо. Ти, мабуть, не там стоїш. Перевір ще раз.
Я обшукав простір іще ретельніше. Порожньо. Поступово очі звикали до темряви. «Немає жодних чарів!» – повідомив я. «Я прямо над п'єдесталом, але захисту немає». Щось привернуло мою увагу. Я вже бачив, щось не так, але ще не встиг усвідомити, що саме.
Якщо ти над п'єдесталом, то спускайся і бери приз. Швидше, я чую, як хтось іде.
Я обережно опустився, пам'ятаючи про скрипучу підлогу, і нахилився до п'єдесталу. І раптом збагнув, що саме не так. «Його немає!» – вигукнув я.
Що?
Зойкнула Танда. Її силует різко з'явився у дверях. «Приз зник!» – крикнув я, наосліп шарячи руками по порожньому п'єдесталу.
Тікай, Скіф!
Закричала вона на повний голос. Я кинувся було до дверей, та її голос зупинив мене.
Ні, використай пострибун зараз.
Я вже тримав його у руці і натискав кнопку, але на мить завагався.
А ти? Гукнув я. Ти ж теж підеш?
Після тебе. А тепер хутко.
Та щось вилетіло з темряви і вдарило по її силуету. Танда впала, немов лялька без кісток. Тандо! Зойкнув я й рвонув уперед. Але одвірок заповнили низькі тіні, які навалилися на її безпорадне тіло. Усередині ще один! Вигукнув хтось. Це вирішило справу. Я натиснув кнопку. Темрява зімкнулася, і я опинився у своїх покоях у кладі. Ааз сидів за столом спиною до мене, та він почув характерний бамф мого повернення.
Нарешті.
Загарчав він.
Ну що, насолодився своїм?
Він замовк, побачивши моє обличчя. Ааз! Прохрипів я, ледве тримаючись на ногах. Ми в халепі! Його кулак гепнув по столу так, що той розлетівся на друзки.
Я так і знав.
Слухай далі і підтримай нас коментарем, вподобайкою та донатом. Це додає сил для нових розділів. Дякую, що слухаєте.